Сьогодні в медичних закладах Одеси проходять лікування поранені із зони проведення антитерористичної операції на сході України. У зв'язку з чим виникла гостра необхідність у донорській крові, як для переливання її пораненим, так і для виготовлення лікарських препаратів. У лавах правоохоронців знайшлося чимало небайдужих людей, які висловили бажання допомогти своїм пораненим колегам, які упевнені, що донорська кров допоможе хворим, які зараз в ній мають потребу.
Для работников одесской милиции донорство стало уже доброй традицией. Наши сотрудники всегда откликаются на просьбы о помощи.
Враховуючи ситуацію, яка склалася в країні сьогодні, у військовому госпіталі Одеси, опіковому центрі та інших медичних закладах проходять лікування поранені бійці із зони АТО. Щодня станція переливання крові проводить забір крові у 40-50 донорів, яку в подальшому переробляють та безоплатно передають на лікування поранених.
Мы просим и просили всех, и на сайтах обращаемся, что, пожалуйста, приходите. Кровь, которую вы будете сдавать, будет идти безвозмездно в военный госпиталь раненым, пораженным, с ожогами и в другие больницы, где эти больные лежат. Ведь у нас не только в военном госпитале лежат. Если ожоги, они у нас лежат и в 10-й больнице, а то есть и городской, они лежат и в больнице водников, эти пораженные. Поэтому мы просим, чтобы приходили.
В цій добрій справі правоохоронці поряд з працівниками припортового заводу Іллічівського та Южненського портів є найактивнішими донорами. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.